Всім привіт! Мене звати Єлизавета, я професійна актриса, а також я тренер з риторики, викладач акторської та ораторської майстерності. У дві тисячі п'ятнадцятому році я закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка – Карого, курс народного артиста України Богдана Бенюка. З того ж року я почала працювати в професійному театрі і займаюсь викладацькою діяльністю вже більше семи років. Цього року декілька моїх учнів успішно склали творчий іспит в університеті імені Івана Карпенка – Карого і вже зовсім скоро будуть здобувати спеціальності актор драматичного театру та кіно та майстерність актора кіно. Саме вони і надихнули мене записати це відео і звернутись до майбутніх абітурієнтів. Можливо, мої рекомендації будуть вам корисними. Я теж була абітурієнткою, дуже хвилювалася, дуже багато готувалась до вступу. Я готувалась десять місяців. І повірте мені, чим раніше ви почнете підготовку, тим якіснішим буде ваш результат. Я вступила в університет імені Івана Карпенка – Карого з першого разу. Звичайно, десь мені пощастило, десь мені посміхнулась доля, але я дуже серйозно поставилась до підготовки і вам рекомендую це робити. Готуватися потрібно заздалегідь. І не шукайте всю програму в інтернеті. Якщо у вас є можливість, ідіть у бібліотеки і там шукайте собі речі, які ви заберете в репертуар. Ви саме в бібліотеках знайдете повні зібрання української класики, української і зарубіжної драматургії. Там будуть збірки сучасних поетів, прозаїків, які теж, я думаю, що вам сподобаються і ви зможете якісь твори забрати до себе в репертуар. Пам'ятаємо, що репертуар – це ваша зброя, це ваша візитівка. Вас запам'ятовують за тим, що ви читали і як ви це робили. Тому до репертуару треба ставитись дуже серйозно, треба вибирати твори, які вам будуть настільки подобатись, що ви будете забувати, що перед вами приймальна комісія, а просто перед вами глядач, з яким дуже хочеться поділитися своєю байкою, своєю прозою, монологом. Тобто вибирайте програму, яка буде вам дуже близькою і якою ви будете горіти. Мені здається, що це основне в підготовці. Ще один момент. Кожен другий абітурієнт, він, на жаль, читає вірші зі шкільної програми. І, звичайно, приймальна комісія знає їх достеменно. Коли я була студенткою, я працювала при приймальній комісії, я бачила дуже багато абітурієнтів, І коли абітурієнт читав вірш, який вперше лунав в стінах університету, до нього уваги було більше. Навіть приймальна комісія його не зупиняла і хотіла дослухати до кінця, бо їм було цікаво, чим закінчиться твір. І це дуже класний показник вашої підготовки, і тоді до вас більше уваги. А ви ж розумієте, що конкурс – це конкурентне середовище, вас будуть обирати. І класно, якщо ви можете привернути до себе увагу тим, що ви людина читаюча, що ви вибрали матеріал не зі шкільної програми, що ви хочете дійсно бути актором і прикладаєте зусилля до того. Тому обирайте вірші, бажано декілька, не один, різножанрові, тобто один якийсь вірш, можливо, наприклад, ліричний, тобто інтимна лірика про кохання, інший з якоюсь, можливо, позицією, де треба проявити свій темперамент, можливо, там буде якийсь конфлікт. Тобто різножанрові вірші обирайте для своєї програми. Взагалі всю програму треба аналізувати. У мене і вірш, і проза, і монолог ліричні. Якщо так, треба розбавляти комедією, драмою і таке інше. Звичайно, у вас буде основна програма, на яку ви робите ставку. Так було і в мене. Але я підготувала два монологи, дві прози, дві байки і декілька віршів. У мене, наприклад, був драматичний монолог, на який я робила ставку, і був монолог з комедії на випадок, якщо викладач скаже, а що у вас є іще? Я теж бачила такі випадки, коли викладач запитує, а що є ще, а абітурієнт нічого не може запропонувати. Намагайтесь підготуватися якісно, тому що саме оцей момент, коли ви кажете, так, в мене є ще щось, в мене є байка, в мене є монолог, я готовий, ви будете показувати, що ви надійна людина, що ви хочете бути актором або актрисою. І повірте, до вас буде увага, і ви зможете вступити, тому що саме таких хочуть набрати до себе викладачі, тобто тих людей, які горять цією професією. Байка. Давайте поговоримо про неї, тому що це ігровий матеріал. До байки потрібно поставитись дуже серйозно, тому що саме байка показує, чи є у вас акторські здібності, чи їх немає. Запам'ятайте це. Коли у викладача немає часу вас послухати, скоріше за все він вас попросить прочитати саме байку, тому що саме вона покаже, чи є у вас потенціал до того, щоб стати актором чи актрисою, чи немає. Якщо ви дівчинка, обов'язково беріть байки, де будуть жіночі персонажі, лисичка, білочка. Якщо ви хлопець, персонажі такі як вовк, лев, тобто персонажі, які ви зможете приміряти на себе і логіка яких вам цікава, близька, тобто ви зможете їх зіграти. Байку можна трішечки переграти, аніж коли ви не дограли, тобто коли ви читаєте байку як ліричний вірш, який вам ще й не дуже подобається. Байка – це хороший ігровий матеріал, де потрібно реагувати на події, які стаються з вашими персонажами. Це називається акторська оцінка. Будьте активними, реагуйте. Це гумор. Тобто намагайтеся байку проживати на сцені активно, не соромитись цього робити. Це про основну частину сюжетну. Там, коли ми читаємо мораль, трошечки вже інша історія. Мораль, як люблять казати в театральному університеті, ми читаємо від себе, так? Тобто ми відкриваємо свої власні думки, відкриваємо своє ставлення до того, що сталося в основній частині. Тобто ми або засуджуємо наших персонажів, або їх висміюємо, або ще якось. Обов'язковим є такий момент, щоб у вас було декілька байок на випадок, якщо викладач вами цікавиться, але от, ну, йому просто здається, що ви не до кінця розкрилися. Тому байок обов'язково має бути багато в вашому репертуарі. Ще один момент. В байці дійовими персонажами виступають звірі. Якщо у творі у вас головними персонажами є люди, очевидно, це гумореска. Не плутайте, прочитайте в інтернеті, в чому різниця, беріть саме байку. Наступний момент – це проза. Проза не має бути великою, три-п'ять хвилин – це максимум. Але не беріть прозу на кшталт початок твору, коли тільки-тільки починає розвиватися дія, тобто одного разу в якомусь селі і таке інше. Не беріть таку прозу, беріть зразу активний шматок, бажано, щоб там була кульмінація, зміна дій, якась подія, яка стається з вашим персонажем. Тобто беріть такий активний, знову ж таки, ігровий шматок, щоб ви могли показати свій темперамент, щоб ви могли показати викладачам, що у вас вмикається кінострічка бачення. Тобто ви можете тут і зараз уявити те, про що ви розказуєте. Це є дуже важливим. Ще один момент, мене, до речі, часто запитують в прозі, чи може бути діалог. Діалог може бути, але невеличкий, тобто максимум три репліки на кожного персонажа. З цим не потрібно, тобто має бути баланс. Все ж таки це має бути прозовий шматок, так, щоб викладачі побачили, що ви можете уявити те, про що ви говорите, і ви ведете думку. Ще один момент. Найскладніший момент – монолог. Монолог – це, ну я солідарна тут з абітурієнтами, це дуже складне завдання для людини, яка тільки хоче бути актором. Як ми готуємо монолог?
Ми не пишемо у гуглі монолог для вступу в театральний вуз. Ми так не робимо. Ми починаємо читати п'єси. Від сьогодні починайте читати українську драматургію і закохуйтесь в неї. Якщо ви хочете бути професійним актором, особливо якщо ви хочете працювати в театрі, читайте українську драматургію, читайте п'єси. Монолог має бути тільки з п'єси. І спочатку треба прочитати багато п'єс, щоб зрозуміти, що саме вас цікавить і що вам подобається. Це не є правильним, якщо ви берете монолог зразу з інтернету і навіть не прочитали п'єсу. Повірте, може бути такий момент, коли викладач скаже, а от що було після монологу в п'єсі? І це знову ж таки покаже таке якесь несерйозне ставлення до підготовки і до професії в цілому. Спочатку читаємо п'єси. Від сьогодні починайте читати п'єси Івана Карпенка – Карого, Марка Кропивницького, Миколи Куліша. Тобто вичитуйте, обирайте матеріал, який буде вас чіпляти. От, наприклад, ви читаєте п'єсу, і є там персонаж, і ви починаєте приміряти його логіку на себе. Тобто вам смішно, коли він сміється в п'єсі, вам сумно, коли він сумує, вам хочеться плакати, коли він плаче. І якщо в нього є монолог, це воно. Тобто, якщо монолог ви розумієте, якщо ви співпереживаєте, якщо ви можете прожити цей монолог і зробити все можливе, щоб слова персонажа стали вашими словами, беріть цей монолог. Не беріть монолог, якого ви не розумієте. Не беріть, не грайте персонажа, якому ви не співпереживаєте, а, наприклад, його засуджуєте. Буде дуже складно побудувати, прожити монолог. Беріть монолог, який ви розумієте, який викликає у вас емоції, тобто вам хочеться засміятися чи заплакати. Саме такими критеріями ми вибираємо монолог. Монологів теж бажано підготувати декілька різножанрових, наприклад, з комедії і з драми, наприклад. Ще один момент. Якщо ви дівчинка, беріть жіночий монолог. Не потрібно дівчатам на вступі читати монологи Гамлета. Не потрібно хлопцям теж експериментувати. Так, експериментувати ви будете тоді, коли ви вже студенти. Зараз на вступі хлопці беруть чоловічі монологи, дівчата беруть жіночі монологи. Ще один момент – це пісня і танець. Це класно, якщо ви вмієте це робити, це супер, це вітається. Якщо ви не вмієте співати, не переживайте. Головне, знову ж таки, знайти в пісні якусь драматургію, історію. Підходьте творчо до пісні і до іспиту, де треба танцювати. Тобто намагайтеся, знову ж таки, пластикою тіла прожити якусь історію. В пісні знайти цю історію і теж її прожити. Тобто з пісні і з танцю зробити невеличкий етюд, невеличку виставу. Це буде тільки вітатися. Творчо підходьте до цих завдань. Пісня має бути україномовною, бажано українською народною. І пам'ятайте, що, знову ж таки, брак часу – це ваш ворог. Якщо у вас буде достатньо часу, ви зможете підготувати пісню, ви зможете знайти цікаву українську народну пісню, тому що їх дуже багато і вони круті. Знаходьте, вчіть, проживайте історію в пісні і не переживайте, все станеться. Просто треба готуватися і серйозно до цього підходити. Те саме і стосовно танцю, так? Тобто намагайтеся теж, якщо вас попросять зімпровізувати під їхню музику, підійдіть до цього творчо, зіграйте етюд, пластичний етюд, якщо ви зовсім не вмієте танцювати. Будьте креативними і все вдасться, тому що професія творча і треба підходити до підготовки теж творчо. Ще один момент, про який я хочу сказати, обов'язково цікавтесь тією людиною, яка набирає цього року курс. Якщо це актор, підіть на його вистави в театрі, подивіться з ним фільми. Якщо це режисер, теж підіть на вистави, які він поставив, або фільми, які він зняв. Цікавтесь сферою, де ви хочете працювати. Не бійтесь проявлятися в цій сфері. При університеті є учбовий театр, ви можете піти подивитися вистави четвертих-п'ятих курсів. Викладач, який випускає четвертий курс, очевидно, наступного року буде набирати перший. Ви можете поспілкуватися з його студентами. Я думаю, вони будуть тільки раді, і вони теж вам дадуть рекомендації, розкажуть, як в них це відбувалось, як вони вступали, як вони готувалися. І якщо цього року вам не вдалося вступити в театральний університет, це ще не означає, що ви не будете актором чи актрисою, повірте мені. Я знаю багато прикладів своїх колег, друзів, які не з першого разу вступили в театральний університет, і в них зараз все чудесно. Просто є такий момент суб'єктивізму. От саме ці троє людей, які цього року набирали, вас, ну, можливо, не побачили того таланту, який наступного разу буде дуже цінним для того викладача, який буде набирати. Просто пам'ятайте про це, що це думка тільки оцих трьох людей, які цього року набирали курс, не більше. Тому моя ще одна рекомендація – вступайте в декілька вузів. Не зосереджуйтесь тільки на університеті імені Івана Карпенка – Карого.
Є дуже важливим такий момент. Ви маєте потрапити до викладача, який буде в вас вірити, тому що саме він допоможе вам стати актором чи актрисою. І ви не знаєте, в стінах якого університету ви зустрінете свого викладача. Тому треба пробувати в усі університети, де набирають акторів. І пробувати треба наступного року. Обов'язково відкривайтесь світові, показуйте свої таланти, здібності і повірте, ви зможете прийти в нашу професію і бути тут спеціалістом, грати в театрі, зніматися в кіно і робити все-все-все, що вам захочеться. Головне не здаватися, пробувати. І свій репертуар. Ви маєте так його, так підібрати твори, щоб ваш репертуар, він був ваш. Щоб ви точно знали, що це саме та проза, про яку я мріяв, яку я хотів підготувати, і саме вона буде тим а, ключиком, який відкриє мені двері в університет. Це саме той вірш, це саме та байка, це саме той монолог. Ви не маєте сумніватись в своєму репертуарі. Тому готуйте його заздалегідь, і репертуар ваш має запалювати вам ваші очі. Ви маєте ним горіти, щоб ви забували, що перед вами приймальна комісія, перед вами глядачі, і вам треба відкрити їм свою душу, свою уяву, свої думки. Робіть це через ваш репертуар. Тому готуйтеся, шукайте, не йдіть на компроміси. Ну, якби, ну, нормальний вірш. Ні, шукайте той вірш, який точно буде ваш. Ще один момент. Ви можете готуватися самі, ви можете готуватися з викладачем. Але пам'ятайте, що викладач не є гарантом вашого вступу. Гарантувати вступ вам може тільки та людина, яка цього року набирає курс. Тому це ваш вибір – консультуватися, готуватися з викладачем чи ні. Звичайно, викладач, він вам допоможе сформувати репертуар, зрепетирувати його, але знову ж таки, не йдіть на компроміси. Якщо вам викладач пропонує якусь байку, а вона вам не подобається, шукайте ще. Шукайте той репертуар, в якому ви будете точно впевнені на сто відсотків. Це є дуже важливо. І обов'язково пробуйте, не здавайтесь. В цю професію треба йти тоді, коли у вас горять очі, і ви розумієте, що без цієї професії ви не зможете прожити спокійно це життя, коли ви жити не можете без театру, без кіно. Якщо ви така людина, пробуйте, готуйтеся, і обов'язково у вас все вийде. Я дуже дякую вам за увагу, і якщо у вас є запитання, ви можете мені їх поставити, записати під цим відео в коментарях, і я обов'язково на них вам відповім. Дякую за увагу!